Вітаю на телеканалі С Т В. В етері випуск новин. триста дев'яносто днів минає з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі новини ранку двадцятого березня. Українські сили провели локальну контратаку на південний захід від Бахмута, робить висновок Інститут вивчення війни. Дослідники вважають, що російський наступ наближається до свого піку, а Україна має хороші шанси перехопити ініціативу. Українські ж військові за добу відбили шістдесят дев'ять атак окупантів, здійснили сім ударів по районах зосередження росіян та завдали удару по трьох зенітних ракетних комплексах «Бук-М два». Зе Се У знищили склад боєприпасів ворога та російський безпілотник типу «Зала». Про втрати у цифрах розповідає військове телебачення.
Сім сотень російських окупантів ліквідували за добу українські захисники. Також у боях наші воїни знищили п'ять ворожих танків, дев'ять артилерійських систем та вивели з ладу шістнадцять бойових броньованих машин. Загалом від початку широкомасштабного вторгнення станом на двадцяте березня втрати російської армії, за даними Генерального штабу, такі. Українські воїни ліквідували більше як сто шістдесят п'ять тисяч шістсот десять російських загарбників. Ворог втратив три тисячі п'ятсот тридцять сім танків і шість тисяч вісімсот шістдесят дев'ять бойових броньованих машин. На дві тисячі п'ятсот сімдесят сім одиниць стало менше у загарбника артилерійських систем. Не вражатимуть цілі п'ятсот сім одиниць ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу двісті сімдесят засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста п'ять літаків та двісті дев'яносто гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерну ворога поменшало на п'ять тисяч чотириста шістнадцять одиниць. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України відмінусували дві тисячі сто шістдесят безпілотних літальних апаратів ворога та знищили дев'ятсот сім крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів виведено з ладу у кількості двісті шістдесят п'ять одиниць. Дані уточнюються.
Попри всі загрози, вони щодня стають на захист неба. Знімальній групі військового телебачення вдалося побачити бойову роботу пілотів армійської авіації. Тож як працюють, дивимося разом.
Робочий день льотчика-штурмана Петра розпочинається ще до світанку. Перед вильотом треба перевірити гелікоптер на справність. Машина має бути повністю зарядженою, адже команда про виліт може надійти будь-якої хвилини.
Попередньо ми ці координати не знаємо. Координати ми отримуємо там за, за п'ять-десять хвилин до вильоту.
Постріли виконуються некерованими авіаційними ракетами. Принцип їхньої роботи – повністю накрити певну ділянку.
Ну, переважно це може бути взводно-опорний пункт, склади з боєприпасами. Буває таке, що коли противник веде штурмові дії на захоплення наших позицій, нам дають координати.
Вже за мить привітний і усміхнений Петро серйознішає. Прийшли координати. Час до роботи.
Разом з нашими воїнами наша знімальна група висувається на бойове завдання.
Вилітаємо двома гелікоптерами. Наша ціль – взводний опорний пункт росіян. Екіпаж відпрацював, але наскільки вдало, ми поки не знаємо. Повертаємось назад. Пілоти бачать, як їх вітають з землі. На їх обличчях неабиякі посмішки. Тільки-но приземлились, а бортовий стрілок Андрій вже дізнався результати нашого вильоту. Злітали недаремно.
Ну, сьогодні нам сказали вже, що ми добре попали. Значить, емоції хороші.
Один день з нашими пілотами лише додав впевненості у нашій перемозі.
І далі також про бойові дії, зокрема про війну з сучасними методами. Дрони хоч і маленькі, але вважаються одними з найпідступніших видів зброї на фронті. Їх важко збити через їхній розмір та непомітність. Утім, вони є очима для ворожої артилерії, яка завдає українські позиції снарядами. Нині в українському війську з'являється більше можливостей виявляти ворожого птаха і знешкодити його. Що відомо про антидронові рушниці, детальніше у сюжеті військового телебачення.
До речі, видно, сделано где?
Чекай, чекай.
Донецкая Народная Республика.
Д Н Р.
Чотири подібні трофеї має команда морських піхотинців лише за два дні полювання.
У мирний час, якщо ми почуємо фразу «пташки над нами», у нас це викликає інтерес. У часи ж війни ця фраза змушує шукати укриття та діставати антидронові рушниці.
Не одними кулями можна збивати ворожі дрони. Боєць на позивний «Генерал» показує свою зброю. Це «Квертус Антидрон» – рушниця вітчизняного виробництва для боротьби із ворожими безпілотниками.
Наше виробництво набагато краще, ніж кацапське. Тобто у нас вона більш компактніша, більш ефективніша і більш маневреніша.
Принцип дії в рушниці простий – навестися на ворожий безпілотник, і вона спрацює як ручний РЕБ, зіб'є сигнал ворога, що дозволить пташку посадити на землю. Ба більше, під час стрільби з цієї рушниці можна займатися іншими справами, наприклад, врятувати побратима.
Був такий випадок, що коли е, працював з пушкою, потрібна була евакуація хлопцям дуже сильно, бо були дуже важкі трьохсоті. Нажав на кнопку, і вона працює, нічого в ній клацати не може. І в цей момент е, надав допомогу трьохсотому.
А от боєць Кіра віддає перевагу литовській антидроновій рушниці Е Д М Ф С.
Ефективний її час подавлення – це чотири години.
Тобто два акумулятора, дві А К Б, їх хватає на вісім годин.
Трапляються навіть курйози. Кіра розповідає, як загарбники забули відключити індикатори світла на своєму безпілотнику.
Це ніч, тобто це зима, це темрява. І летить така красна точка, то її треба по неї працювати, працювати і все.
І інформація, яку варто знати кожній родині, у якій є військовослужбовці. Отож нагадуємо, що робити, якщо близька вам людина зникла безвісти під час бойових дій чи потрапила у полон. У випадку тривалої понад три доби втрати зв'язку із захисником або інформації, що він зник безвісти чи потрапив у полон, координаційний штаб рекомендує такий алгоритм дій. Подати заяву про розшук особи, зниклої безвісти за особливих обставин до відповідного територіального органу Національної поліції України. Звернутися до Національного інформаційного бюро. Цілодобова гаряча лінія шістнадцять сорок вісім. Звернутися до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими та звернутися до Об'єднаного центру з пошуку та звільнення полонених при ес бе у. У жодному випадку не слід надавати персональну інформацію власну або ж зниклої чи полоненої особи неперевіреним організаціям та особам, зокрема у групи у Телеграмі та інших соцмережах. Додаткові пошукові заходи та запити уповноважених також проводяться та надаються Офісом уповноваженим з питань осіб, зниклих безвісти та за особливих обставин. Міжнародний комітет Червоного Хреста, робоча група ООН з питань насильницьких або недобровільних зникнень. Родичам необхідно зібрати всі можливі факти і докази, необхідні для розшуку. Скріншоти повідомлень, аудіозаписи розмов, відео з камер спостереження, відео з ворожих ресурсів тощо, та надати ці відомості у відповідні установи та організації. Тим часом в Головному управлінні Нацполіції в області продовжують спілкуватися з кандидатами, які бажають вступити до лав гвардії наступу. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Житомирщини. двадцять п'ять добровольців розповіли про себе, свою мотивацію та розуміння завдань, які виконуватимуть у складі штурмової бригади. Серед кандидатів жителі зі всієї Житомирщини, Бердичева та Овруча, Коростеня, Коростишева та Олевська. Також є кілька чоловіків із сусідніх областей. Їх вік від вісімнадцяти до п'ятдесяти двох років. Дехто з них вже має досвід протистояння ворогу ще до повномасштабного вторгнення. Але всі вони єдині в одному. Окупантів потрібно гнати з рідної землі. Саме це члени комісії чують практично від кожного кандидата. Наприклад, житомирянин Андрій Риженко – інженер, а також здобуває ще одну освіту. Він зібрав детальну інформацію про завдання штурмової бригади, відтак добре розуміє, чим займатиметься. Розповідає, що родина підтримує його у такому рішенні. А Віктор Мельник – енергетик, але зі значним бойовим досвідом. Ще у дві тисячі шістнадцятому після закінчення строкової служби продовжив її за контрактом. Був кулеметником у розвідувальному взводі.
На питання членів комісії, чому прийняв рішення йти у штурмову бригаду, адже як енергетик міг би отримати бронь, відповідає. Навіть працюючи в цивільній компанії, війна не оминає. Саме зараз колеги готуються до виїзду на Херсонщину для відновлення мереж. Але я не можу дозволити собі просто працювати. Тому, коли дізнався від знайомого про набір, одразу ж подав заявку. Йдеться у повідомленні. Після проходження співбесіди на всіх відібраних кандидатів чекає підготовка та практичні навчання на полігонах в умовах, наближених до бойових. На Закарпатті прикордонники затримали вісьмох чоловіків, серед яких і житель Житомирщини, які хотіли потрапити до Румунії поза пунктами пропуску. Троє з них збиралися перепливати Тису. Вони мали з собою гідрокостюми та накачані автомобільні камери. Про це повідомило Західне регіональне управління Держприкордонслужби України «Західний кордон». Усі чоловіки намагалися поза пунктами пропуску потрапити до Румунії. Четверо із затриманих планували підкорювати високогір'я. Їх затримали прикордонні наряди від відділу прикордонної служби «Яблунівка». Двоє з порушників кордону прибули на Закарпаття з Тернопільщини, один з Черкащини, ще один із Житомирщини. Ще чотирьох зловмисників затримали військовослужбовці відділу Тячів. Трьох із них прикордонний наряд затримав близько двадцять третьої години на березі річки Тиса. Чоловіки були одягнені у гідрокостюми, окрім ретельно обгорнутих у поліетилен змінного одягу, взуття, документів та грошових коштів, вони мали при собі накачані автомобільні камери, за допомогою яких і планували перепливати незнайому для них водойму. Усі чоловіки прибули на Закарпаття з інших регіонів: один із Тернопільщини, один із Вінниччини та один з Одещини. Наскільки небезпечними є спроби подолання холодної та повноводної Тиси, вони не знали. Варто зауважити, що зараз на Закарпатті в нічний час температура повітря опускається нижче нуля градусів. Глибина ж річки сягає трьох метрів, ширина – п'ятдесят метрів. Упродовж року зафіксовано чотирнадцять випадків загибелі чоловіків під час спроби подолання річкової ділянки кордону. Йдеться у повідомленні. Стосовно затриманих складено протоколи про вчинення ними адмінпорушення, передбаченого статтею двісті один і чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Справа скерована до суду. Юні рятувальники повертаються. Державна служба надзвичайних ситуацій відновлює програму підготовки загону рятувальників до сімнадцяти років. Що це за рух, дізнавалася Каріна Цимбалюк.
В Головному управлінні Де Ес Ен Ес у Житомирській області формують загони юних рятувальників для дітей віком від шести до сімнадцяти років, які хочуть відкрити для себе завісу пожежно-рятувального життя. Рух юних пожежних рятувальників був започаткований давно, але його довелося призупинити спочатку через ковід дев'ятнадцять, а потім через повномасштабне вторгнення. Чому цю традицію вирішили відновити та як усе буде відбуватися цьогоріч, розповідає рятувальник Костянтин Мельник.
Якщо раніше в місті Житомирі налічувалося близько там двадцяти п'яти-тридцяти Дружин юних пожежних рятувальників, то на даний момент в нас є тільки їх три. Навчання дітей буде відбуватися як і в ігровій, тобто залежить від вікової категорії, тобто до дружин юних пожежних рятувальників входять діти з п'ятого класу по одинадцятий клас. Тобто і відповідно, що до різної вікової категорії різний трошки йде підхід. Але в цілому все воно відбувається як на базі їхніх закладів освіти, тобто приходять спеціалісти, показує майстер-клас або лекцію просто проводить, так і на базі як пожежних частин, тобто вони можуть приходити в пожежну частину, тренуватися з пожежно-технічним обладнанням, також їх будуть вони ходити на практичні заняття до водолазної служби, тобто будуть їх вчити як порятунку на воді влітку, тобто і як на кризі поводити себе. Також це навчання дітей першої медичної допомоги.
До дружини пожежних рятувальників запрошують як хлопчиків, так і дівчаток. Надзвичайники кажуть, буде цікаво, адже цього року відходять від радянського зразка, де було практики замало.
Раніше для цих дітей було менше практики, було більше, скажімо так, теорії, просто розказували, могли так само ту пожежну частину завести як на екскурсію, просто показати і піти. Зараз же ж ми їм вже дамо попрацювати, як, ну, я ж кажу, виженемо там пожежний автомобіль, дамо попрацювати стволом, тобто, ну, буде більш практики. І раніше все більш зав'язувалося саме на їхніх концертах якихось і виступах. Тобто, що вони перед чи загальним якимось концертом в закладі робили свою одну сценку, або вони повністю робили свій виступ, ну, на цю безпекову тематику. Тобто, а зараз ми намагаємося саме більш навчити більш практичних навичок, як першої медичної допомоги, ну і так далі.
Аби вступити до руху юних пожежних рятувальників, потрібно попередньо зареєструватися.
Це заповнюють діти заявку, але, звичайно, з дозволу батьків, і там також потрібно вказувати саме батьків чи опікуна, тобто когось, з ким можна зв'язатися. А за реєстрація це відбувається, коли в закладі освіти якомусь вони вирішують, що дійсно вони хочуть себе створити цю дружину юних пожежних рятувальників. Заклад освіти пише наказ, вони створюють цю групу, і далі вже якби йде набір дітей. Далі реєструються всі бажаючі, але все рівно потім, ну, йде певний відбір. В принципі, вже в Де Ес Ен Ес будуть бачити, що ця дитина хоче долучитися до цього руху. І, можливо, якщо не вийшло в себе в закладі долучитися, вийде або в іншому, або в якомусь позашкільному закладі. Також вони можуть створюватися.
На думку надзвичайників, знання, які отримують діти, будуть корисними як в мирному житті, так і в умовах війни.
Може відбутися якась надзвичайна ситуація, щоб дитина не розгубилася, була впевнена в собі, як діяти, тобто як правильно евакуйовуватися, ну і тому подібне, чи там як діяти під час завалів, на воді, тобто будь-де, будь-якій надзвичайній ситуації. І не тільки навіть як діяти самі, а як і допомогти, хоча б не вже не говоримо про старших людей, а про менших людей, тобто щоб вміти врятувати і допомогти меншим дітям.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В.
У Житомирській обласній лікарні лікарі вперше зробили трансплантацію серця. Про це на своїй сторінці у мережі Facebook повідомив директор Інституту серця МОЗ Борис Тодуров, який разом із своєю командою та трансплантологами обласної лікарні проводив операцію. Серце отримала молода дівчина із рідкісною четвертою групою крові. Під час операції, яка проходила в ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте березня, пересадили три органи від одного донора трьом різним пацієнтам. Більше детально розповість завтра наша Каріна Цимбалюк. І далі подробиці моторошної Д Т П на трасі Київ-Чоп у Житомирській області, яка сталася вісімнадцятого березня близько десятої години. Під час аварії зіткнулися дві автівки, внаслідок чого двоє людей загинули на місці. Ще один чоловік травмувався. Про це повідомила прес-служба Головного управління Національної поліції у Житомирській області. вісімнадцятого березня близько десятої десять на автодорозі Київ-Чоп сталося Д Т П за участі двох автомобілів. сорокачотирирічний житель на автомобілі Ауді вісім столиці рухався зі сторони Житомира у напрямку Києва. У той час шістдесятидев'ятирічний водій А З Л К виконував маневр розвороту. У результаті зіткнення загинув водій та тридцятирічна пасажирка останнього легковика. Також був травмований ще один його пасажир тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження. Поліцейське управління превентивної діяльності Г У Н П разом з водієм-очевидцем деблокували потерпілого зі зім'ятого автомобіля та передали медикам екстреної допомоги. Триває встановлення всіх обставин, йдеться у повідомленні. Від початку весни захворюваність серед населення Житомира продовжує зростати. Детальну інформацію ми дізнавалися у Центрі первинної медико-санітарної допомоги. У Житомирі зростає кількість хворих на ГРВІ та ковід порівняно з аналогічним періодом у лютому. Так, лише за останній тиждень до Центру первинної медико-санітарної допомоги звернулося більше тисячі житомирян зі скаргами на самопочуття.
Масовість звернень іде людей працездатного віку, це від тридцяти років, які працюють. В основному звертаються з проявами гостро-респіраторних вірусних інфекцій, тобто ГРВІ. З них ковіда було десь до ста випадків на минулому тижні. Порівняно з лютим місяцем, там, де звернень було дев'ять з лишнім тисяч, взагалі по центру як дитячого, так і дорослого населення, станом за три тижні березня місяця у нас чотири тисячі вже випадків звернень є. Так само, як і ГРВІ, так само і ковід.
Лише за три тижні березня методом швидкого тесту та П Л Р було виявлено чотириста хворих на ковід. На відміну від початку пандемії, переважна більшість пацієнтів переносять цей недуг набагато легше. Відрізнити ж ковід від звичайного вірусного захворювання лише за симптомами важко, адже вірус постійно мутує, зазначає заступник медичного директора.
У нас ГРВІ взагалі дуже багато вірусів, переважно це є температура, в межах фебрильних буває субфебрильна температура, виражена загальна слабкість, нездужання, тобто немає сил, втомлюваність. Супутньо симптоми це є ринорея, біль в горлі, дискомфорт в горлі і кашель.
Е, Або сухий, або з незначним виділенням мокроти. В ковіда, у зв'язку з тим, що він мутує, і вже це е, наступний вид штаму, він все одно перебігає легше, то вже таких критичних е, клінічної такої основної симптоматики вже немає. Тобто він може бути як з високою температурою, так само може бути з низькою, залежно від того, який тип вірусу ковід був, ну, заразилася людина.
Загалом протягом березня на стаціонарне лікування серед виявлених випадків ковіду центр Пе Ем Ес Де направив дванадцять житомирян. Це переважно люди старшого віку, які мають супутні хронічні захворювання та потребують додаткової підтримки в умовах стаціонару. Летальних випадків від ковіду протягом березня Пе Ем Ес Де не зафіксував. Тетяна Монько, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В. У Житомирі відбувся відкритий весняний чемпіонат Житомирської області з велокросу, участь у якому взяли близько ста велогонщиків з п'яти міст Житомирщини. Про це повідомила прес-служба Житомирської військової адміністрації. У повідомленні йдеться, що змагання проходили в яру між вулицями Клусовського, Маликова. Поганяти та позмагатися за звання чемпіона області з велокросу приїхало близько ста велогонщиків Житомира, Києва, Вінниці, Радомишля та Малина. Найстаршому велогонщику сімдесят вісім років, а наймолодшому – вісім. Йдеться у повідомленні прес-служби Житомирської О В А. Відстань учасники долали на розчищеній ґрунтовій трасі з двома підйомами протяжністю два з половиною кілометри. Кожен з учасників долав дистанцію відповідно своєї вікової категорії за всіма стандартами змагань. На сьогодні це всі новини. Лишайтеся з нами. Вірте у наших захисників і бережіть Україну. Побачимося завтра.
У вівторок, двадцять першого березня, максимальна температура вдень плюс одинадцять, вночі плюс чотири градуси Цельсія, вологість повітря сімдесят сім відсотків, вітер східний один і шість метрів за секунду. Хмарна погода буде триматися до самого вечора, проте опадів не передбачається.
Ми українці, і добре знаємо, за що воюємо. Не просто мріємо про перемогу, а щодня наближаємо її. Виганяємо загарбників з рідної землі.
Боремося із внутрішнім ворогом. Затримуємо зрадників, що кликали руський мір. Б'ємо так, щоб окупанти заплатили сповна за кожен злочин та запам'ятали назавжди: Україна – вільна держава, яка здатна захистити своє майбутнє. А українці – славний народ із героїчною історією. Ес Бе У. Захищаємо Україну разом.